Haval Big Dog Plus від GWM продається за ціною від 19 100 доларів США з силовими агрегатами PHEV і ICE. Haval Big Dog Plus – еволюція, а не революція у світі позашляховиків. Позашляховики переживають справжній ренесанс. Покупці все частіше вибирають моделі, здатні запропонувати не тільки прохідність, але й комфорт, технологічність і навіть певний стиль. І в цій гонці Haval Big Dog Plus впевнено займає свою нішу. Нещодавно представлена версія Big Dog – це не кардинальна зміна, а скоріше еволюційний крок вперед, і, як досвідчений спостерігач за автомобільним ринком, я вважаю це розумною стратегією. Чому еволюція – це добре? Часто виробники, прагнучи привернути увагу, вирішуються на радикальні зміни дизайну і функціоналу. Але у випадку з Big Dog Plus GWM вибрала більш консервативний шлях. І це, на мій погляд, виправдано. Оригінальний Big Dog вже встиг завоювати серця багатьох покупців завдяки своєму впізнаваному вигляду, значним габаритам і непоганим характеристикам. Руйнувати цей успіх, вносячи кардинальні зміни, було б ризиковано. Замість цього GWM зосередилася на поліпшенні існуючих рішень і додаванні нових, але в той же час гармонійно вписуються в загальну концепцію. Це говорить про те, що компанія прислухається до своїх клієнтів і розуміє, що не завжди варто ламати те, що працює. Зовнішній вигляд – тонкі, але помітні зміни. Перше, що кидається в очі, це оновлена решітка радіатора. Напівзакритий дизайн зі збільшеним логотипом Haval виглядає більш сучасно і агресивно. Підсвічування логотипу – це приємний штрих, який додає моделі індивідуальності, особливо в темний час доби. Бічні кромки, прикрашені заклепками, це цікаве рішення, яке додає позашляховику брутальності і відсилає до класичних позашляховиків. Однак, варто відзначити, що заклепки можуть бути сприйняті по-різному, комусь вони сподобаються, а хтось вважатиме їх зайвим елементом дизайну. В цілому, зовнішній вигляд Big Dog Plus став більш відточеним і сучасним, але при цьому зберіг впізнавані риси оригінальної моделі. Технічна начинка – вибір для кожного. Особливої уваги заслуговує той факт, що Haval Big Dog Plus пропонується в двох варіантах силових установок – ICE, двигун внутрішнього згоряння, і PHEV – Plug-in Hybrid Electric Vehicle. Це дозволяє покупцям вибрати найбільш підходящий варіант в залежності від своїх потреб і переваг. ICE, двигуни 1, 5 T 2, 0 T пропонують достатню потужність і крутний момент для впевненого пересування по місту і за його межами. Особливо вражає двигун 2.0 T, який розвиває 235 КС і 385 Нм крутного моменту.
PHEV. Варіант PHEV – це відмінний вибір для тих, хто хоче знизити витрату палива і викиди. Літій-залізофосфатні батареї ємністю 18,74 кВт і 27,54 кВт забезпечують запас ходу на чистій електриці до 150 км, що цілком достатньо для щоденних поїздок по місту. Сумарна витрата палива у варіанті PHEV, особливо з батареєю більшої ємності, дійсно вражає і робить цей позашляховик привабливим для тих, хто піклується про навколишнє середовище і хоче економити на паливі. Інтер'єр, сучасність і функціональність. Всередині Big Dog Plus не відбулося революційних змін, але з'явилися приємні оновлення. Нове плоске рульове колесо з двома спицями виглядає сучасно і зручно. Приладова панель з РК-дисплеєм діагоналлю 12,3 дюйма і центральний екран управління діагоналлю 14,6 дюйма – це значний крок вперед в плані інформативності та зручності використання. Збереження ряду фізичних кнопок під центральним екраном управління – це грамотне рішення, яке дозволяє швидко і інтуїтивно управляти основними функціями автомобіля, не відволікаючись від дороги. Coffee OS 3.0 – швидкість і зручність. Найновіша операційна система Coffee OS 3.0 від GWM – це ще один важливий фактор, який робить Big Dog Plus більш привабливим. Збільшення швидкості відгуку на голосові команди до 250 ms – це відчутний прогрес, який робить взаємодію з автомобілем більш комфортним і інтуїтивним. Практичність і комфорт. 38 місць для зберігання речей і 6 подушок безпеки – це підтвердження того, що Haval Big Dog Plus створений для практичних людей, які цінують комфорт і безпеку. Обсяг багажника після складання задніх сидінь варіюється від 474 L до 1362 L, що дозволяє перевозити як невеликі сумки, так і громіздкі вантажі. Особистий досвід та спостереження. Як людина, яка регулярно тестує різні автомобілі, я можу сказати, що Haval Big Dog Plus залишає приємне враження. Позашляховик виглядає солідно, управляється впевнено і пропонує широкий набір функцій. Варіант PHEV особливо привабливий для тих, хто живе в місті і хоче зменшити залежність від бензину. Укладення. Haval Big Dog Plus – це не революція, а еволюція. GWM не стала кардинально змінювати те, що вже добре працює, а зосередилася на поліпшенні існуючих рішень і додаванні нових функцій. В результаті вийшов сучасний, практичний і технологічний позашляховик, який цілком може стати відмінним вибором для тих, хто шукає надійний автомобіль для міста і за його межами. Позашляховики стають все більш популярними, і Haval Big Dog Plus – це відмінний приклад того, як можна створити конкурентоспроможний продукт, не вдаючись до радикальних змін.
Ключова думка: Haval Big Dog Plus – це еволюція, а не революція, і це, на мій погляд, є правильним підходом до створення успішного позашляховика. Рада: якщо ви шукаєте надійний і технологічний позашляховик, який не буде обходитися без комфорту і практичності, Haval Big Dog Plus безперечно варто вашої уваги. Особливо, якщо ви живете в місті і хочете зменшити залежність від бензину, перегляньте версію PHEV.